Які є часті помилки при визначенні H R-стратегії? Перше, дуже часто операційна діяльність прирівнюється до стратегії. Наша ціль як hr – це не виконувати, як в школі, те, що нам сказали, переписувати там книжки, відповідати на питання. Якщо ми хочемо стати стратегічною функцією, нам потрібно, так, звичайно, бути досконалими в тому, що ми робимо, але нам треба думати ширше. Те, що ви просто вчасно наймаєте, вчасно там сорсите і так далі, це чудово, але це лише частинка, це не вся стратегія. Ви маєте розуміти, для чого ви це робите, якщо що, модифікувати і ваші процеси, і ваші дії. Тому не прирівнюйте те, що ви просто гарно виконали свою роботу, до стратегії. Це не стратегія. Це мінімальний, мінімальні вимоги для того, щоб ви працювали на цій позиції. А далі вимірювання ефективності на базі операційних цілей, а не тактичних чи стратегічних. Ось пам'ятаєте цю піраміду, да? А, на якому рівні ми мислимо? Ось не думайте лише в рамках ваших щоденних обов'язків. Думайте все ж таки, а чи ви ефективні на вищих рівнях у довгостроковій перспективі. А також е, є проблема велика, про яку ми вже не раз говорили, про те, що недостатньо відбувається комунікації зверху вниз і знизу вверх. А те, що нам один раз сказали, наймайте більше інженерів, ми робимо все, щоб їх більше наймати, але чи це якісно, а чи ці люди надовго залишаються з нами, чи вони прийшли, три місяці попрацювали, звільнилися, і ми просто знову попадаємо в цю м'ясорубку з тим, що ми багато наймаємо, звільняємо, ще більше наймаємо, грошей витрачається багато, для бізнесу користі нуль. А, ну і знову ж таки, слабкі менеджери. На менеджерах я завжди роблю дуже сильний акцент. Якщо ви побудуєте сильну менеджмент-команду на всіх рівнях, тоді вам, як hr, залишиться ось дійсно операційну досконалість свою підтримувати, і це буде просто супер, я всім цього бажаю. Але насправді менеджери – це ваш ключ до успіху у всьому.